Що того харків'яна навіть контратаку зараз можуть вибігати.
Шостий Сухонов,
Це Іван Багрій.
Сухонос Дмитро, восьмий.
На правому фланзі діє. Продавив він, можна сказати, суперника, то лишився на газоні.
Загрюк.
І Карпізін на тижні встиг відзначитися. Я думаю, що справжні фанати клубу точно знають про це, але після атаки продовжимо, бо насправді було небезпечно.
Матч проводить бригада арбітрів. Арбітр в полі Богдан Черницький, Полтава. Асистенти арбітра Нікіта Чуд, Чернігів.
Денисенко віддає ліворуч на партнера. Тут Комаринець був. Виконав він подачу, удар другим темпом не відбувається, але суперник все одно з м'ячем зараз потрібно знову ж таки відстояти свої ворота. Удар є, і Соловей переводить м'яч на кутовий. Під на юнацькому рівні вже не перший сезон вважається доволі міцним горішком, і вдома е, дуже складно. Що з цим робити, бо дійсно останніх декілька хвилин з цим аспектом не клеїться. Зараз хороший навіс, насправді то треба організованими зараз бути у власному штрафному. Є удар. Висока подача. Подача, мабуть, під удар на Загрюка. Ой-ой-ой, для нього. Бо насправді то фол такий був контроверсійний. І десь якби жовта картка була продемонстрована, ми б не здивувалися. Зараз нагода могла бути з Полтавою. Безперечно, про нього я не сказав вам, коли говорив про те, в якій формі команди підходили до поєдинку. А зараз що? Зараз гол. А зараз, на жаль, пропускаємо, але положення поза грою. Ось так. Ось та червона картка, вона а, була останньою із цим. Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять було добре, а зараз що? Зараз удар від воріт. Шукають попереду. Ну зараз же атака від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Плічко опиняється в атаці. Є подача від Олексія і не встигає другим темпом Багрій, але суперники помиляються. Є удар. Удар, на жаль, заблоковано. Хруник зараз пробивав. Тим не менш, зараз удар зі штрафного. Навіс від тридцять третього номеру Колосу. Удару не відбувається. Чітко виражено. Хтось грає першим номером, хтось грає другим номером. Мені здається, ситуативно ситуація змінюється. Тут Багрій забиває, який м'яч! Голасо просто сорок друга хвилина поєдинку і...
Відверте здивування Багрій зараз демонструє, але який же гол йому вдається. Там треба було з льоту і по м'ячеві добре вдарити, і ще й виконати в дев'ятку. Зараз знову положення поза грою. Хороший навіс від Хруника, і ви знаєте, Кондратюк зараз ще міг і другий забивати в першому таймі. Нелегким цей гол був за виконанням, але Іван Багрій виконав, і дуже добре, що йому це вдалося. Атака від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Помінялися вони флангами з Плічком. І подивіться, як комбінують зараз гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Удар від Карпізіна. Очевидно, що чим далі, тим більше, мабуть, нових гравців на полі будемо бачити. Зараз атакує зараз Колос. Є удар. Триває атака. Чи то навіщо, то подача за. Все одно ось ці шишки, про які всі постійно говорять, їх десь треба набивати. А зараз харків'яни атакують. Кондратюк. Саме, здається, проста передача за спину виявляється ось такою небезпечний момент у Колосу. І знову небезпечно. Захарій Захарків в офсайд. Я передача на правий фланг. Нікіта Зигрюк тут буде з м'ячем. Цікаве рішення від гравця Колосу. Тут передусім про Шершеня та Данилюка говоримо. Хороша діагональ. М'яч доходить до Багрія. Що зробить Іван? Під удар віддає два нуль! Ось це все. Я думаю, це вже до побачення. шістдесят сьома хвилина поєдинку. Швидка атака. Багрій записує на свій рахунок гол плюс асист. Але друге взяття воріт. І от вже вам перевага в два м'ячі, яка виглядає цю цифру. Тому це й доводить ще раз, що на даному етапі просто команда сильніша. Ось став Олексій Плічко, але вже сил на удар. Якщо на забігання декілька хвилин тому Плічку вистачило сил, то на удар точно ні. А от зараз дійсно хороша нагода була.